Доброго дня, як ви? Як ви? Все добре? Вон, хлопці, пішли, давайте, давайте, щоб ми не заважали. В магазині і обрали з Іваном ось таку нову пральну машину для пана Василя і пані Марії, яка вже незабаром буде у нових власників. Дякую всім за підтримку, а окремо величезне дякую Миколі Удянському за те, що він завжди долучається до наших добрих ініціатив. Тут он все.
Слава Богу, слава Богу.
Ви така красива сьогодні, червона вся.
Боже.
Ви бачите, як всі писали, які у вас косички красиві.
Ха-ха-ха.
Тут дивіться, новенька тепер, да? От тепер все буде у вас чистенько, бачите?
Боже, Господи, Боже. Це все чудо.
Ну, стану не вигадуєте.
Це все чудо.
Знаєте, як кажуть, світ не без добрих людей. Мені сказали, знаєте, що а, пан Василь сказав, що ваша вишиванка, якусь вам вишиванку подарували, так?
Так.
Так.
Розкажіть.
Во время війни ми жили в окупації на Вінниччині, недалеко від бувшої єврейської школи. В період війни е, туди загнали євреїв. Батько Марії Федоровни допоміг утікти одній єврейській сім'ї. Побули вони в схованці в них, але ж це опасно, бо рядом. Через якийсь час вони відправили, там село є таке Городківка за дванадцять кілометрів. Коли відправляли, її подарили цю вишиванку. Зараз ця вишиванка знаходиться в музеї Вітчизняної війни. Цілий стенд.
Ви там на вишиванці висить у музеї.
А, оце з неї коробочка.
Да, оце від неї коробочка.
Ага. А вона, оце, оце вона, да?
Да, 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 вишиванка.
А, оце, це, це вам, да, дали? І вона зараз, а у вас залишилась коробочка, да? А сама нагорода в музеї.
Да.
Мені коробочку подарувати?
Да.
Слухайте, ну це дуже приємно. Друзі, ви знаєте, я зараз тронутий.
Воно буде жити у вас.
Оця, оцей орден, медаль, орден, він зараз в музеї Великої Вітчизняної війни. А пані Марія мені подарувала тільки що це я буду, буду дуже-дуже пильно слідкувати за цим.
Оця, оце, оце, оце другий рік.
Це для мене велика честь. Дуже вам дякую. Я обов'язково е, ту вишиванку поїду, я сподіваюся, що вона є в, в експозиції, і покажу всій Україні.
Ой, Боже, Боже, ой, Боже, Господи.
Ви не проти? Добре. Це важливо, я вам, це з пральної машини чек і гарантія. Добре? Щоб ви десь тримали її.
Да.
А освіжувач, а от сюди порошок. Закриваємо.
Ага.
І тепер дивіться, тут брали спеціально, щоб мінімум. Як у вас і було, колечком вибираємо режим який, от включати.
Дуже гарно, що ви мене зустріли, і я вас.
Дуже.
Дуже.
О, бачите, познайомились, але дивіться, ми домовились, що е, наступного дня народження е, я у вас в гостях.
Буде тобі дев'яносто два роки і
Запрошуйте на день народження, кажу.
Дай мені, я хочу щось подарувати йому.
Та ви вже ви, ви ось мені подарували.
А оце приведе вас у музей Великої Вітчизняної війни до вишиванки тої, яку подарувала мені єврейська родина.
Дякую. Я обов'язково прийду, подивлюсь. Люди, якщо у вас є можливість, то завжди підтримуйте тих, кому ця е, підтримка буде дуже важлива. І я радий, що ви дозволили мені, всій нашій команді е, підтримати вас.
Команді і людям всім з такою командою, Боже.
Ще обов'язково з вами побачимось. Бережіть себе, добре?
Господи Боже, слава Богу!
дайте свій телефон.
А Бог не там, Бог тут.
Да, зараз напишу вам все. Та ну я вас, перестаньте, перестаньте. Побіг, бажаю вам міцного здоров'я. Пока, побіг.
Хай буде добро.
Дякую, навзаєм, побачимось. Ось так, чергова добра справа зроблена. Я, як завжди, розчулений. Але я радію, що ми разом, великі молодці, і зробили добру справу. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Слава Україні!